Справжнє свято для закарпатських військових, які повернулися із зони АТО, влаштували учні третього класу спеціалізованої ЗОШ номер чотири з вивченням словацької мови. Разом із представниками обласної та міської влади, а також генеральним консулом Словаччини в місті Ужгород Янкою Бур'яновою школярі вітали героїв хлібом та сіллю.
Дуже смачний хліб. Спасибі вам.
Далі третьокласники читали присутнім власні вірші та малювали ескізи придуманих безпілотників.
Дорогі наші військові, пише Вова і Гмитик. Я знаю, що ви знаходитеся в зоні АТО і захищаєте нас від Росії. Я знаю, що вам тяжко, тому я хотів вас підбадьорити. Мого пса звуть Гмитик.
Всі свої вірші, а також малюнки третьокласники представили у вигляді книги. Від імені присутніх бійців заступник військового комісара з виховної роботи Закарпатського військового комісаріату підполковник Петро Марко подякував школярям за їхні вірші, які зігрівають серце військових у зоні бойових дій.
Перебуваючи в зоні АТО, коли тяжка обстановка, малюночки ті, які передаються, вивішуються на стіні, і кожен солдат, кожен офіцер підходить, дивиться. І насправді це зігріває величезним теплом, бо ти усвідомлюєш, що ти захищаєш батьківщину, а тебе підтримують.
На згадку учні подарували кожному військовому книгу, а також передали їх іншим бійцям, які зараз перебувають в зоні АТО. Зі свого боку військові пообіцяли дітям повернутися з перемогою.